Чому більшість людей не інвестує? Я розповім тобі п'ять найпоширеніших причин, як на мене, п'ята найосновна. Перше. Відсутність фінансової грамотності. Багато людей відчувають недостатність знань про інвестиції та фінанси загалом. Вони можуть боятися ризику або не розуміти, як працюють ринки. Та й загалом їм не хочеться з цим розбиратись. Друге. Страх перед втратами. Ризик втрати коштів є однією із найбільших перешкод для людей. Для тих людей, які зволікають із власними інвестиціями. Кожен із нас боїться втратити гроші та, відповідно, обирає безпечніші, але менш прибуткові альтернативи для своїх прибутків. Третє. Недостатній обсяг вільних коштів. Деякі люди вважають, що не мають достатньо вільних коштів для інвестування. Вони можуть відчувати, що їхні доходи недостатні для цього, або просто не витрачати час на планування фінансів. Та я скажу, що інвестиції на сьогоднішній день доступні абсолютно всім. Якщо ви напишете мені в Телеграм, то я розповім про це більш детально. Посилання знаходиться в шапці профілю. Четверте. Недовіра до фінансових інституцій. Деякі люди мають відчуття недовіри до банків, брокерських компаній або інших фінансових установ, через що вони і уникають інвестицій. Та є інструменти, де ваші кошти знаходяться під вашим наглядом, і нікому їх віддавати не потрібно. І п'яте, найосновне і найнебезпечніше – відкладення на потім. Багато людей відкладають свої інвестиції на потім через недостаток часу, відсутність мотивації або ж неспроможність прийняти рішення. Це є найбільшою проблемою – чекати чогось. І пам'ятайте, чим пізніше ви почнете інвестувати, тим більше свого прибутку ви втрачаєте. Отож, якщо вам цікава тема інвестицій, пишіть мені в Телеграм, посилання в шапці профілю.